Шановні, усім привіт! Вітаю вас на каналі. І одразу хочу запитати у вас і дізнатися вашу думку. Нещодавно я, пробачте, але це такі буденні справи, що треба порадитися, кажу відверто, хоча, якщо хтось вперше мене дивиться, ні, в мене не є це головною проблемою, але на моєму каналі ми відволікаємося і заспокоїмося. І я з вами теж. Так от, нещодавно я вам показувала, я купувала засіб для унітазу Бреф. Я вперше такий купувала, і мені він зовсім не подобається. По-перше, я не розумію, навіщо там стільки фарбників. Він такий жовтий, і я все правильно роблю, і щіточкою мию, і все, але воно все одно таке враження. Я не хочу відкривати унітаз, це показувати вам. Ну, я вважаю, що не мають ваші очі бачити унітаз інших людей. Це моя думка. Але залишаються такі жовті якісь смужки навіть після щітки. І ти, коли відкриваєш унітаз, він має бути білим, а він жовтий. Можливо, мені така пляшка попалася, я не знаю. І, знаєте, останнім часом у мене є таке, я хочу позбуватися всього, що мене дратує. Ну, що в моїх силах, дійсно. І от викинути, так гроші ж заплатила, а користуватися та я не хочу. Мені не сподобався, чесно. Я хочу піти купити щось інше, те, що я раніше купувала, і мені було до вподоби, але я про це забула і дякую, що ви мені нагадали. Іринка мені написала. І думаю, купити і раз тим, раз тим, і отак от погратися, погратися називається. Бо ж, знаєте, коли ти гроші вже заплатив, то якось викидати, то це ж унітаз, а з іншого боку, ну то що мені це бачити, я так не можу. І ще дівчата у мене запитували стосовно серветок, чи є різниця між тими серветками, що для прибирання, там є, вони коштують якось Не дешево. І таки мені, дівчата, різниці немає. І тим паче мені для чого? Наприклад, я вже вам казала, що я протираю кришку унітаза, відкриваю, там все протираю, я викидаю. І я не бачу сенсу, воно, по-перше, не забруднюється так. Я роблю це, ну, майже кожного дня, коли згадаю. То різниці я не бачу. Це звичайні вологі серветки, але таке пакування йде, там є і 64, є 120, а є зовсім маленькі, то, ну, я не буду вже відкривати. Мені аромат квітів сподобався, я завжди беру на кліпсі. Чому? Тому що, а чого не закривається кліпса? Мабуть, повна. Я завжди беру на кліпсі, тому що воно так закривається і нормально. А коли просто отак от відкривається і велика кількість серветок, мені це не до вподоби. І ще, пам'ятаєте, я вам казала, це мій кошик, де все я купую по знижці. Я вам вже показувала, то я вже не буду по 10 разів це казати. На розетці я замовляла такі губки, і вони начебто чимось краще відрізняються, ніж, вже накупила, що дурень мила, чесне слово, ніж от звичайні. Це теж в Сільпо я купувала по 19 гривень, а зараз вони по, ну, майже 50, там 46-47 гривень. Дівчата, перший раз, коли мию, так, ось це тверденьке, воно таке, ну, краще, ніж то. Але другий, третій раз я різниці не бачу, чесно. Але це для мене було новеньке. Я нагадаю, що в Варусі тоді я побачила у вигляді сердечок вони були, і мені стало цікаво. Піниться так однаково. Тут виробник каже, що більше піни. Та, як тут піни, так і тут піни. Їм одна шана. До речі, а що тут в мене? Ага, і ще ці серветки. Мило рідке для рук є. Зараз зроблю ревізію, що в мене немає, то піду і подивлюся, щоб зайве не купувати, а якщо буде знижка, то куплю. Так, ну, з губками, з милом у мене в порядку, серветки щойно купила. За оцей бреф я вам казала. Ну, можливо, мені пляшка така попалася. На запах він поганого нічого не дає. Ну, лимоном так пахне. Але ці жовті смужки в унітазі, ні, це зовсім не моя історія. Але я кажу лише свою думку. У кожного може бути по-різному. Вийшла, йду. Боже, яка тут краса! Як я це люблю!
Таке листя. Боже, це щось неймовірно. О. Я зараз хочу зайти, тут у нас невеличкий епіцентр, подивитися засоби для прибирання, якщо там що є. І поруч Єва, в простор немає сенсу йти, я там вже була. Ну, то подивимось з вами разом. А осінь є осінь. Наче і хмари такі були, важкуваті хмари. А все одно пробивається сонечко. І 10 градусів восени або навесні – це зовсім різні 10 градусів. Так, зараз подивимось. Отакий раніше купувала, але зараз відмовилась від такого фрош. Так. Ну, тут невеличкий такий вибір, тому що це пункт видачі, а це що? Скільки коштує? Ой, на підлогу треба лягати, щоб подивитися. Ой. Не знаю, такий якийсь новий. Не знаю. Такий скільки коштує? А хто виробник? Ой, зараз подивимось. Не український. Ну так от і нема чого вибрати. Опс. Так, нічого в епіцентрі. Будемо йти далі. А далі у нас це буде Єва. Так. От такий я купив. Так, все, дівчата, я беру, тим паче знижка. Ви уявляєте собі, отакий я купувала, і мені він був до вподоби. Отакий я, мабуть, тоді і візьму. Отак. Беремо. Тут ще є знижка засіб для миття посуду, теж цього виробника, і мені він теж до вподоби. Так склалося. Фері я дуже давно вже не купувала, я не кажу, що він поганий, або ще не знаю.
А цей купувала, то сподобався. Так, в Єві зробила покупки. Купила те, що хотіла. От, буду йти далі. Боже, я не була тут, я не знаю, що у нас там на другому поверсі, це старий універмаг. Хто з мого міста, той розуміє. Шкафе-купе тут. А я тут не була, знаєте вже скільки? Ого-го! Нічого собі, скільки я тут не була. Так, добре. Йдемо з вами далі. Так. То сонечко, то важкі хмари, то сонечко. Отак в житті буває, знаєте. Не тільки у людей бувають емоційні гойдалки, а і у природи. Речі, я пригадала, за українського виробника я брала з ароматом смереки тоді. Мені сподобався. Це тоді було в Епіцентрі, і це було дуже давно. А після цього я вже якось його в продажу і не бачила. Зайшла щойно в магазин Клео, тут у нас є. Дещо собі купила. Зараз прийду додому і вам покажу. Це ж треба було піти для того, щоб купити засіб для унітазу і взяти собі подушку. І не тільки. Теп український виробник, але це давайте вже подивимось вдома. Йду зараз додому, дивлюсь. Який песик, песик. Привіт!
То дивлюся, зранку такі важкі хмари були, і сонечко ледь-ледь пробивалося. А зараз ось таке небо. І головне, щоб воно було мирним. Так, стоїмо. Нарешті я вдома. Почну з торби, а потім перейду. Почну з того, з чого все починалося. Купила ось такий, треба запам'ятати і його купувати. І тим паче, що він мені до вподоби, по-перше, по-друге, на нього буває знижка і можна заощаджувати гроші. Зайшла ж в магазин, я вам казала, і тут думаю, у мене є подушка. Подушка, подушка. Так, все начебто. Я не знаю, чому так відбувається, але мене останнім часом дратує те, що коли я прокидаюся, вона, бувають такі моменти, вона у мене мокра, і волосся отут мокре. Я не знаю, що це не пов'язане зі здоров'ям, це пов'язане з тим, що кожна людина по-своєму будь-який склад сприймає якогось там матеріалу, так? І у мене моя голова не сприймає мікрофібру. О, згадала це слово, бо я була забула його. І я заходжу в той магазин, і там непогані такі речі. Інколи я там купую собі одяг для дому, піжами зручні. Інколи, не завжди. І кажу, от ось така ситуація, чому так? Вони кажуть, тому що може бути наповнювач подушки будь-який, сучасний, з пам'яттю, і ще там щось, але якщо зверху йде мікрофібра, то навіть якщо в хаті і не жарко, все одно може інколи так бувати, що а я ж не можу вже, уже все. Оце для мене була остання крапка. Кажу, що робити? Вони кажуть, є у нас ось такий український виробник, ТЕП. Тут іде, каже, як ото раніше у наших матусь, бабусь було, зверху йде тік, якщо я зараз правильно кажу. Справжня бавовна, не штучна. Наповнювач тут лебединий пух. Я кажу, справжній, вони кажуть, ні, штучний, але чим відрізняється від іншого, тому що воно, цей пух як роз'єднаний ось такий, він не у формі іде якось Як ото шарики або ще щось, а воно ось так мені отак показали, іде. Коштує ця подушка 540 гривень. Але вони кажуть, це ще у нас стара ціна. Я не знаю, яка нова, вони ще по новій ціні не купували. І я так в магазині подивилася. Ну, м'ягенька така. Там ще була алоє Вера, але я не зрозуміла, чи то наповнювач, чи це напилення якесь іде. І думаю, та, а вона щось дорожче там була, на гривень 20, але я не за те, що дорожче, а за те, що я не розумію, що це. А якщо я не розумію, що це, навіщо я це буду купувати? Алоє Вера. Ну, зараз алоє Вера пишуть там, де треба і де не треба. І каже, тут продавчиня каже, що така подушка в неї вже 4 роки, і навіть влітку немає такого, що потіло ззаді. А до цього було, то каже, я розумію, про що ви кажете. Тому ось така. А далі дивлюсь, у них є ще отакі наволочки. То теж ТЕП виробник, ціна 230 гривень. Я чомусь, так в мене думка була, що як одна, ні, іде в парі. Бязь. І я одразу ні, бязь мені ні, це якісна бязь. Вам колись, можливо, в руки попала неякісна бязь. І вони мені розгортають, вони однокольорові так ідуть, і вони мені розгортають їх. Тут іде дві штуки, зараз я вам ближче ось так покажу виробника. Ну, ТЕП, дівчата, ТЕП. От. Тут дві штуки, така сіра. І я дивлюсь, а я кажу, тут, мабуть, іде якесь шовкове напилення, ну щось мені так здається, воно таке гладеньке. Тому що коли я купувала бязь, то воно начебто, знаєте, таке було, як наждачку мені інколи нагадувала, хоча воно не шкрябалось, нічого, таке якесь шершаве дуже було. А це таке гладеньке-гладеньке, ткань приємна. От. І думаю, то візьму, і нехай буде. І ось так, дівчат, буває, коли ти йдеш в магазин З метою купити щось, а в тебе все йде не за планом, ти щось інше заходиш, купуєш. Коротше, дівчата, у мене все як не у людей. А можливо, ще у когось так. Тому ось такі у мене сьогодні покупочки. Поділилася з вами, все починалося з унітазу. Пробачте, але це про життя. <laughs> Начебто все вам сказала, все показала, трішки прогулялися по місту. Я обожнюю саме такі моменти осені, хоча який би момент осені не був, він мені подобається, тому що це є наше життя. А особливо зараз, коли жовте листя, ти піднімаєш очі вгору, ти бачиш жовте листя, і воно підсвічується сонечком, і це такий скарб, це такий позитив, на це можна дивитися, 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 я б вам показувала би, показувала. Але чи цікаво вам таке, ні, не знаю. Але бажано мені вас змотивувати, о, це правильно я подумала зараз, <laughs> щоб ви вийшли на вулицю, пройшлись і побачили це на власні очі. Це щось неймовірно. І це не коштує багато грошей. Але це є наші позитивні емоції, наше ментальне здоров'я, яке обов'язково потрібно зберегти. І наша природа, вона дає нам такий шанс. Так, мої дорогенькі, бережіть себе, і ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!